Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Треба думати, і нам в тому числі, і найголовніше англосаксам, як все ж таки дефрагментувати Росію. Якщо дефрагментація Росії не відбувається, ми приречені жити у зоні воєнної стратегічної загроженості. А насправді, буду взагалі дуже чесний і відвертий у своїх судженнях, з цієї війни стартує у світі колосальний воєнний квест у найближчі кілька десятиліть, і я не перебільшую і не згущую хмари, світ стикнеться з колосальною великою кількістю збройних конфліктів від низької інтенсивності до, можливо, навіть великої війни. П'ята міжнародна система, а четверта Ялтинська зруйнована, не може народитися в інший спосіб, крім як велике воєнне протиборство. Єдиний висновок за підсумками цієї війни, який ми маємо зробити, назавжди відмовитися від пацифістської риторики, назавжди відмовитися від філософії, що у світі можна бути беззбройним і беззахисним. Si vis pacem para bellum. Хочемо миру, готуємося до війни. Нам не треба думати, чи буде, чи не буде наступна війна. Вона буде стовідсотково. Нам треба думати, чи ми до неї готові і чи ми готові захищати своє зі зброєю в руках. Як казав Симон Петлюра, вчимося тримати меча. Він не менш важливий, ніж рало. А насправді набагато важливіший. Люди спочатку придумали кам'яну сокиру, спис, лук і стріли і застосували це одне проти одного, а тільки через якихось там десять-п'ятнадцять тисяч років придумали плуга. Отака сувора дійсність.
<laughs> Надо все-таки в нашей доктрине прописать, что оружие ядерное применяется при необходимости. Все.
И огромное спасибо Польше, Великобритании и другим странам, которые решились поставить Украине танки. Много разговоров, э, очень много разговоров о том, что ближайшие два-три месяца будут достаточно тяжелыми. Опять же, есть разговоры о том, что Украина перейдет к контрнаступлению. Мы все этого ждем. Но никакого контрнаступления не может быть даже на бумаге, если части, которые могут быть в этом задействованы, не обеспечены должным образом, в том числе и вот такой вот техникой. И я сегодня посмотрел аналитику, не аналитику, а инфографику той техники, которую могут поставить как по итогам Рамштайн, так и учитывая уже заявление США, которое перед Рамштайн уже анонсировали очередной пакет военной помощи, то остается только поаплодировать. И я более чем уверен, что и пехотные бригады, и десантные бригады, и бригады морской пехоты будут только рады таким новостям. Обратите внимание вот на ожидания, на инсайды, сколько всего сразу же передадут. Буквально еще два-три дня назад говорили о том, что, например, БТР «Страйкер» американских будет там семь либо восемь штук, а сегодня я уже споткнулся об информацию, что их будет сто штук. Это действительно перелом.
Что касается переломный момент в боевых действиях, давайте дождемся, как говорится, всему свое время. Пока, по крайней мере, вот такого э, ура, э, ура настроения я не вижу. Война — это очень, очень, повторяю еще раз, очень тяжелый труд. И Украина ежедневно, скажем так, совершает не, не, неимоверное количество подвигов для того, чтобы приблизить тот самый момент, когда мы сломим хребет российской оккупационной гидре. Как только Украина получит первые десять танков, вот они пересекут границу Украины, и, естественно, весь Facebook, все соцсети, все средства массовой информации будут просто завалены фотографиями, сразу же поставки вот такого вооружения посыпятся как из рога изобилия. Сейчас мне не совсем понятна позиция Германии, которая пытается вот как-то, наверное, и дышать в ногу со временем, да, и в тот же момент особенно сильно до конца не поругаться э, с Кремлем, предоставив э, и свои танки, и дав э, всеобщее разрешение тем странам, которые вооружены танками «Леопард-два». Но как только, повторяюсь, танки «Леопард-два», польские, еще чьи-то пере, пересекут границу с Украиной, мое мнение, конечно, Германия решится, и Украина получит все необходимое количество танков, которое она запрашивает. Вы понимаете, что мы опираемся на интервью Валерия Федоровича Залужного, но <laughs> это же интервью. Валерий Федорович Залужный в своем интервью не сказал, наверное, ни одного процента от того, что мог сказать о планах, сколько нам нужно техники и так далее. Он прекрасно понимает, что эта информация сразу же ложится на стол в Генеральном штабе Российской Федерации. Так что давайте, знаете, как шахматы. В шахматной партии невозможно выиграть с первого хода. Должно, да, должны пройти какие, какие-то события, какое-то время, какие-то шаги. Вот сейчас мы играем в глобальную шахматную партию, где каждый ход, каждому ходу, как говорится, свое время.
После первого удара по нам.
Правильно, правильно. Уничтожать в ответ.
Это важно.
Это немаловажно, да.
Да.
Ми бачимо, що у кожен раз, кожен раз, коли ми от досягаємо успіхів, Росія погрожує якимось надзвичайним тероризмом, ну типу там ядерного удара. Насправді все, що робить, це тероризує населення і намагається нас заморозити, намагається нас залишити без електрика, без умов життєдіяльності, без води, без каналізації, без інтернету, без зв'язку, створити нам нестерпні умови, тому що, тому що ми і є центри ухвалення рішень. Ми ж і є ті українці, ми і є центрами ухвалення рішень насправді. Це ж ми ухвалили рішення відстояти свою незалежність. Це ж ми відстояли рішення підтримувати нашу армію, давати волонтерську і будь-яку допомогу нашим друзям, знайомим, сусідам, родичам, от людям, які ми вчилися, людям, з якими працювали, які пішли на фронт, для того, щоб вони поверталися з перемогою живими, щоб вони були максимально забезпечені. Це ж ми ухвалюємо рішення про те, що ну, які, які там перемовини можуть бути з ворогом. Ми хочемо незалежності України, включно з Кримом, Донецьком і Луганськом. Це ж ми ухвалюємо це рішення, і ворог, ну, ухвалює рішення, тоді, тоді, тоді вся Україна йому вороги.
Ну, тоді ворог ухвалює рішення не тільки це. Це стало видно, що після того, як Україна почала звільняти свої території і не злякалися, ми, ми, ну, для нас цей острах посміялися і забули про те, що включили вони формально по документах за результатами псевдореферендумів ці території до свого складу. Збройні сили пішли далі звільняти ці території, і на це Росія відповіла е, своїми терористичними атаками. Зрозуміло, що зараз вона відповідає масовою мобілізацією, збільшенням кількості тих людей, яких вона пускає на убой з метою, щоби десять ваньок загинуло, але одного Тараса в могилу потягнули. Тобто хай буде величезними втратами, але вони намагаються все одно вибити, вибити наших, наші Збройні сили, вибити наших воїнів просто масовкою, просто, ну, задавити неприродньою масою. От. І зброя, звичайно, яка йде зараз по постачанню, по Рамштайну, вона допоможе. Вона допоможе рятувати власне життя нашого Тараса, Івана, Петра, Василя, Ольги, всіх інших, хто, хто на фронті, тому що, власне, є високоякісна, точна і добре забезпечена зброя з достатньою кількістю набоїв і снарядів, а також вищий рівень цієї зброї, чому така важлива була розмова і про танки, і про все. Це все має допомогти, що якщо вже і пробує Росія задавити нас масою, то хай це буде в пропорції не десять до одного, а хай це буде в пропорції двадцять і більше до одного, а наш е, воїн хай буде поранений, але живий. От, і потім реабілітований і повертається в стрій. Щоби, щоби план задавити нас масою, ордою, натовпом, просто щоб задавити нас своєю величезною просто кількістю, хай буде загиблих, щоб цей план провалився. Це головний успіх буде за підсумками переозброєння української армії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.